Вітаю! Мене звати Анастасія, я є психологиною. І сьогодні я хочу поговорити про те, чому нас дратують жертви. Тобто я дуже часто на сеансах, в принципі, від людей, сама така була, що мене дратували якісь жертви. Оце вони там щось роблять, вони такі е, якісь дуже нещасні, з ними не хочеться контактувати. І на перший погляд здається, що це просто якась поверхнева тема, тут немає про що говорити, але давайте спробуємо розкласти це на певні полички, так? Перше, чому ми можемо не любити жертв? Тому що ми чисто соціальні істоти, і у нас є певні та, ці режими виживання. І для нас важливо, щоб людина, з якою ми спілкуємося, або поряд в якомусь оточенні для нас, вона була не жертвою. Чому? Тому що жертва вона слабка, її можуть забити, її можуть побити, ще щось. Ми не хочемо себе ідентифікувати з цією жертвою. Ми не хочемо почуватися так само, як ця жертва. Це така перша історія, вона може бути. Але, знаєте, якщо дивитися глибше, то жертва – це набагато складніший процес. Я думаю, що всі чули про трикутник Карпмана, коли жертва є і агресором, і рятівником. Тобто, як це працює, дуже легко. Якщо ви бачите людину або самі є якоюсь жертвою, то в одній ситуації ви жертва, в іншій ситуації ви, не знаю, на когось гримаєте, біситеся, бо ви пожертвували для цієї людини, а насправді ця людина нічого для вас не зробила. І ви біситесь, ви стаєте агресором. Або якщо ви бачите якусь іншу дуже е, таку вразливу людину, то ви будете до цієї людини відноситись як «я тебе врятую», не знаю, там своїх, ну, стають співзалежними зі своїми там чоловіками, жінками, так, партнерами, партнерками, або співзалежними зі своїми друзями. Тобто це про певну таку «я тебе врятую, та, ти мені даш те, що я хочу». Це друга історія того, що да, це такий достатньо важкий процес жертви. Але є ще третя історія, яка достатньо для мене, напевно, особисто є ключовим моментом, чому мене дратують жертви, так, саме психологічні жертви, тому що жертви фізичного насилля – це зовсім інша тема, вона потребує зовсім інших відео і інших інтерпретацій. Зараз ми говоримо про психологічну жертву. Мене дратує жертва через те, що це є певна маніпуляція, це є нарцисичність. Жертва є нарцисичною. Вам може здатися, що як, тому що жертва насправді ж вона достатньо вразлива, так, і вона має в собі якісь такі певні слабкі сторони. Але насправді, як відбувається жертва? От, наприклад, Боже, я сьогодні так багато працювала, Так не працює? Ну як це? Я ж повинна працювати, це так важливо. Тобто я зараз це говорю, вам здається, що так, це про жертву, але тут є достатньо зверхня позиція. Зверхня позиція того, що от я працювала, а ви не працювали. Або, не знаю, ой, я хворію так довго, Боже, я хворію, а ви такі погані, ви мене не жалієте. Тобто це про певну кращість. Так? Коли є жертва, є певне відчуття того, що жертва себе відчуває кращою, тому що вона більше працює, тому що вона більше хворіє, тому вона запрошує нас до того, щоб ми вступили в цю маніпуляцію. Вона маніпулює до того, щоб звернути на себе увагу, певну, так? Вона так нам пропонує цю тему, і ми або вступаємо, або ні. Але, по суті, нас жертва дратує саме через те, що там є якийсь певний нарцисичний компонент. Тому що біля жертви ти відчуваєш себе знеціненою. Тому що жертва себе відчуває несвідомо або свідомо набагато кращими, а якщо я набагато краще, то завжди є хтось набагато гірше. Немає якогось середнього поняття про те, що людина може бути абсолютно різною. Тобто жертва – це щось, о Боже, все настільки погано, але ви ще гірше, ніж я, бо я так постаралась, я так пожалілась, я так постраждала, я так вообще напряглась в цій темі, а ви всі говно. Ось тому я думаю, що це є одна із ключових так, форм того, чому нас дратують психологічні жертви. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним, цікавим. Якщо так, то, будь ласка, ставте вподобайки. Для мене ваша активність дуже важлива.